Шановні краяни, вітаю вас з Великоднем. Другий рік поспіль ми зустрічаємо це світле свято під час військових дій. Але ми віримо, що це світле свято символізує перемогу добра над злом. Ми віримо в перемогу українського народу. Ми віримо, що наші захисники і захисниці повернуться живими додому у наші родини. Ми віримо в світле майбутнє України. Хочеться в це свято побажати кожній родині затишку, добра, щоб наші захисники і захисниці поверталися живими додому, щоб наші діти не знали, що таке війна, щоб наша країна в майбутньому розцвітала, квітла, і ми зустрічали це свято в мирний час, щоб завжди було мирне небо над землею. Хай Господь Бог береже вас та ваші родини. З святом вас! Христос воскрес! Воістину воскрес!